Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Нехай Дух Святий зійде на кожного з вас, хто є зараз з'єднаний з нами у молитві. Щиро дякую вам за спільну молитву. Дякую всім тим, що є з нами з'єднані. Дякую всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Завтра неділя, завтра зіслання, вже практично сьогодні вже почалося зіслання Святого Духа на апостолів. Ми мусимо, знаєте, зараз після вечірньої вже треба хату замаїти, тобто гілочки із горіха, з липи, хто там, хто, хто як, у кого яка традиція, це на знак, на символ того знаку, що ми є Богові, як даємо якби знак, що ось тут зійшли нам Духа Святого. Так же само на зелені свята, напевно, воно того і називається зелені свята. Так же само на зелені свята і в храмі, знаєте, кладуть е, листя дерев, живих дерев, горіх, ясінь, липа. І кожен із вас повинен до завтра себе приготувати належно, тому що зіслання Святого Духа – це є практично, це є практично народження церкви. Знаєте, як е, описується в святому в діяннях святих апостолів, і в Євангелії пишуть, каже, подивіться на апостолів, подивіться, вони, напевно, п'яні, бо на них, ну, коли Дух Святий на них зійшов, вони були такі, в такому трохи з, з, такому помішані, та? Але коли до них прийшли народи, багато народів прийшло слухати проповідь Петра, Петро почав говорити, а там було дуже багато різних народів, які говорили різними мовами. І стоять і слухають, кажуть, слухай, він говорить до нас рідну нашу мову, слухай, та ти що? О, і тому Дух Святий – це той, який просвічує розум, це той, який наповнює посудини з тими посудинами, що ми приходимо до Бога, а людина то і є посудина. І кожна людина в міру своєї підготовленості, своєї побожності, своєї глибини душі, своєї ширини душі, може, це і є наша посудина, з якої ми приходимо до Господа Бога. Хтось приходить з такого маленького, знаєте, таке як сільничка, а хтось приходить з такою великою посудою, з якої може напоїти і подати багатьом отого дару Духа Святого. Тому готуйте свою посудину, хай ваше серце буде широке, хай ваша душа буде розкрита, і ваш розум буде просвітлений, щоб Дух Святий наповнив нас. Бо Божественна благодать, все ісполняюча і доповняюча, це та Божа благодать, яка доповнює все, що людина не доповнила наповнює все, з чим людина до нього приходить. Але треба найперше мати посудину, щоб Бог мав тобі куди влити оту Божу благодать. І, відповідно, мати то, щоб Бог міг тобі доповнити. Як ти прийдеш порожній, то Бог тобі влиє Божої благодаті, як спонукаючої ласки, але примножити тобі не буде що. Тому будьте щирі, будьте щедрі і будьте неліниві у своїх, у своїх стараннях для Бога. Робіть такі речі, які би Бог, щоб Бог мав що вам до, до, доповнювати. Якщо ти маєш дар мови, хай Господь Бог тобі доповнить. Якщо ти маєш дар вишивати, нехай Бог тобі доповнить. Якщо ти маєш дар співати, малювати чи танцювати, нехай Бог тобі доповнить того дару у твоїй повноті, щоб ти мав всього вповні. І щоб ти приносив людям радість і сам від того отримав радість від своєї праці, яку ти робиш, якою би ти е, працею не займався. Нехай Бог вас всіх благословить. І в сьогоднішній день я вас усіх благословляю. Нехай Дух Святий зійде на кожну вашу хатину, нехай Дух Святий зійде на кожну людину, щоб ви відчули присутність Духа Святого на, на землі, біля вас, в ваших родинах і в ваших душах. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!